Вітаю всіх! Хотіла робити шоц, але якось такий стан не дуже. Дивіться, на тему масованого обстрілу мені випадає четвірка мечів і паж мечів на дні колоди. Тобто вони готуються. Найближчі дні він буде, коли не скажу. Це йде, як знаєте, пауза, підготовка. Дуже велика кількість вже днів випадає на те, що він буде. Пишуть, попереджають вже хренову тучу днів. Ви зрозумієте ви це. Але вони чогось вичекають, чогось чекають, чогось вислідують. Зрозумійте, він буде. Ось. Які регіони найбільше під загрозою? Почнемо. Схід на лінії фронту. Більше, дивіться, біля води лінія фронту туди. Східний регіон, схід туди небезпека йде більше до лінії фронту. Ще раз повторюсь, де вода. Річки, ви розумієте, про що я. Південь, дорога, логістика, збиття якісь військові. По військовим йде. Це Київ у мене. Київ, навчальні заклади, обережно. Там, де посольства, всякі міжнародні компанії, фінансові, тобто урядовий квартал, все це, все це. Західна Україна. Дивіться, вежа випадає, зірка, це шахеди, руйнування і щось пов'язане з ресурсами, щось серйозне. Зрозумійте. Йде руйнування конкретно на Західну Україну. Центральна Україна, небезпека, випадає вже по цьому. По помірності, тобто не вся центральна Україна, де точкові удари. Двійка кубків — це може бути як шахеди, так і ракети, сильної небезпеки, де військові жінки, жінки, військові, щось таке. По помірності точкові, які там регіони завжди. Дивимося, що тут. Північ. Ну, що вам сказати, північ, там, де навчають, я б сказала, якісь полігони знову мені йде, навчальні заклади, там, де допомога, підтримка, ресурси, все це, все це, все це. Враховуємо. Взагалі картина така, ну, що вам сказати, очікувано. І вони вдарять, він буде, цей масований обстріл. Важко сказати коли, тому що їм щось потрібно, щоб приїхало в Україну, можливо, чи ще щось. Судячи того, що по Західній Україні вони щось очікують. Чи роз'їхалось по країні. Така картина. Ну, ось це вам загальна картинка, вона мені не дуже, але все-таки треба розуміти, що є загострення на сході, особливо лінія фронту. Там Донецька область, сильні загострення. І ці обстріли йдуть під це, все одно, як не крути. І нагнітають всю країну.
М, Треба враховувати, де ви знаходитесь, що, що біля вас. По містам розбирати, ну ви ж розумієте, що я не буду, це багато часу, плюс обстріли на мене впливають також, я не маю стільки часу, у мене сил потім нема. Я роблю по регіонам. Мені так легше і можна зробити. Це щодо масованого обстрілу. Коли він буде, я навіть не беру період. Найближчий час. Беремо так. Тому що це безглуздо дати ставити. М, Це моя думка і це мій підхід.